Твоя книга "Майстер публічних виступів", так вже маємо переходити до книг. А вона чим відрізняється від інших текстів, які стосуються цієї ж теми?
Риторика – це філософська наука, і її в університетах, як правило, вивчають саме так, в такому ключі, тобто вивчають усі давні античні тексти і їхні промови, і прийоми, які використовували тоді. А те, що стосується сучасної літератури, то, відповідно, там бракує цих знань, особливо доступної літератури. Доступна – це щоб вона була зрозуміла і прикладна, щоб людина могла її використати. Тому для мене головним завданням було зробити книгу, якою могли б користуватися всі, починаючи з підлітків і закінчуючи тими професійними ораторами, про які ми говорили, які виступають в судах або політики. Тому моє завдання було зробити практичну книгу і наповнити її всіма необхідними темами, які дотичні до комунікації публічних виступів. Ну, наприклад, от той же ж тема там жестів, голосу, це все зрозуміло, але ще харизма, чарівність, етика поведінки, наприклад, або імідж, або акторська техніка, яка дозволяє людині розвинути своє ментальне тіло, бути більш відкритим, бути менш таким зажатим. От саме це була головною задачею – зробити цю книжку більш корисною для інших людей. І по аргументації. Головна тема, яка є тут і немає в інших, це доказова аргументація. Це виключно моя тема, книжок на цю тему немає. Я відокремив цю аргументацію від логічної і, відповідно, пояснив, як її використовувати, тому що це один з таких трендів сьогодні, і тому потрібно було це дати, і приклади навести, і дати вправи. Практичність цієї книги, дуже багато вправ, конкретних порад, дуже стислий опис, тобто пояснення дуже чітке, конструктивне, і насиченість темами різноманітними, які дотичні, робить її більш цікавою і відмінною від того, що є в бібліотеках.